Угу. А де ж він зараз?
Ну, не знаю. Ну, то що я його там побачив, ну, та вже та точно пішов звідти. Його там прибиральники дістали. Ідемо пошукаємо його. Ідемо. Обережно, не спіткніться. Ідемо, ідемо, за ручку. А! Ой, не той балкон. Ой, що то було? Це він! За ним!
Оп.
А, за ним! Де він? А вот він! Вот він, побіг. А! О, де він? А!